Сина, Святого Духа. Амінь. Господь говорить, що жнива поспіли, а робітників мало. Тому Господь говорить дати свячення українському папі Римському Тадею, на честь святого апостола Юди Тадея, двоюрідного брата Ісуса Христа, у важких та безвідних обставинах. Для цього Господь показує церковний документ і говорить трьом церквам об'єднатися: Католицькій церкві, Греко-католицькій церкві, Православній церкві України на свячення українського папи Римського Тадея, разом висвятити його. І протестантська церква теж там, хай там буде присутня. Бо завдання українського папи Римського Тадея буде об'єднати церкву і розвернути роботу церкви так, щоб весь світ навернувся до Господа Бога. Наразі Папа Римський Тадей працює і отримує зарплату від держави Україна, але насправді він давно працює для Господа. Багато людей хочуть приходити сповідатися до Папи Римського Тадея, але так як Тадей є послушний Господеві і канонам церкви, Господь говорить дати йому свячення. Якщо треба довчитися, Тадей довчиться в семінарії. Господь подбає про його матеріальне забезпечення через пожертви або інший спосіб. Також Господь нагадує, хай кожна людина і кожна особа несе свій хрест. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу живому. Пресвята Богородице, спаси нас. Амінь.